О безгрішний, ґуна добра, що чистіша за інші, просвітлює і звільнює від усіх гріховних наслідків. Ті, хто перебуває під впливом цієї ґуни, зумовлюються відчуттям щастя та знання. Є різні види живих істот, яких зумовлює матеріальна природа. Одні з них щасливі, другі дуже активні, а треті безпорадні. Усі ці різновиди психологічних проявів є причинами зумовленого становища істот у природі. Як кожен із них по-своєму зумовлений, з'ясовано в цій частині Бгаґавад-ґіти. Спочатку розглядається ґуна добра. Розвиваючи в матеріальному світі ґуну добра, людина стає мудрішою за тих, хто зумовлений по-іншому. На людину в ґуні добра не дуже впливають матеріальні злигодні, і вона відчуває себе просунутою в матеріальному знанні. Представниками цієї ґуни є брамани, які перебувають у стані добра. Принаймні так це має бути. Відчуття щастя в ґуні добра наявне завдяки тому, що в цій ґуні людина більш-менш вільна від наслідків гріховних учинків. І справді, у ведичній літературі сказано, що ґуна добра означає більше знання і більше щастя.